Історія створення крафтової майстерні Tasty Jar розпочалася з хобі. Спочатку ми виготовляли конфітюри з цікавими та незвичними інгредієнтами, а вже пізніше почали виготовляти натуральну пастилу, яка виробляється з власноруч вирощених яблук та ягід. Довгим шляхом спроб та помилок, вдалих та не дуже, ми навчилися готувати найсмачнішу натуральну пастилу. Далі почався процес створення нових рецептів пастили з використанням професійного обладнання. До речі, ми вже третє покоління родини, що займається сушінням фруктів та ягід. В свій час прадідусь мав своїх декілька сушарень, а батько побудував вже свою з використанням нових технологій. І ми продовжуємо цю традицію. Окрім пастили, ми ще й виробляємо фріпси з фруктів та ягід. І з них формуємо і подарункові набори. Наша гордість – це власна батьківська пасіка, якою батько займається вже понад сорок років. Ми отримуємо цілющий, натуральний мед, який використовуємо у власному виробництві. Ми додаємо його у гранолу, формуємо медово-горіхові десерти, а також на замовлення клієнтів додаємо у пастилу. Сьогодні Tasty Jar – це сімейне крафтове виробництво десятка видів пастили, фріпсів, цукерок, льодяників без цукру, граноли, м'ясних джерок та подарункових наборів. Облаштований міні-цех дає можливість використовувати нам сучасні технології і постійно удосконалювати виробничі процеси. Особливістю нашої продукції є її натуральність. При виробництві нашої продукції ми не використовуємо цукру, барвників, консервантів та інших домішок. Наша продукція підходить як для малюків, так і для дорослих, для веганів, для вегетаріанців, для спортсменів, для тих людей, хто веде здоровий спосіб життя. Вона є чудовою альтернативою цукровмісним солодощам як і для щоденного споживання, так і в якості подарунку. Крафтова майстерня Tasty Jar має амбітні плани для свого розвитку та розширення виробництва. Ми прагнемо масштабуватись та просувати натуральний український продукт на міжнародний ринок. Ми зацікавлені у пошуку нових партнерів, в тому числі і за кордоном, і відкриті до співпраці. Усе заради користі, смаку та задоволених клієнтів і процвітання нашої славетної України.